I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. І сьогодні, так як далі спека продовжується, а в спеку що буває дуже класно, це холодний суп. Готувати не складно, дуже смачно, бо це гаспачо. Класика іспанської кухні в українській подачі. Рецепт не дуже звичний, бо це привикли всі використовувати сирі помідори. В мене помідори, перець, цибуля, часник будуть запеченими. Це додавить зовсім іншого смаку. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. І так, як завжди, що, чого і скільки в описі під відео. І почнемо ми з томатів. Помідори вибирати на гаспачо треба не сливки, ну, тобто це, що дуже соковитий помідор. Чим менше соку, тим буде гірше гаспачо. То вибирайте там гарні, такі великі, спілі помідори. два кілограми помідорів, цибулю я дрібно, ну не дрібно порізав, просто порозкидував, так само порозкидував чесник, перці цілі. І це відправляємо в духовку на двісті градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб це гарно все спеклося. Потім будемо знімати шкірку, блендерити і далі вже як по плану. Поки в духовку, а зараз приготуємо другу частину, ця, яка не буде запечена. І тут нам треба буде, як Висоцька каже, блендер. Синя цибуля. В запікання пішла біла. І ріжемо так на половину, на половину, коротше, на чотири частинки. Закидаємо. Оливкова олія. Базилік. От, приблизно стільки. М'ята. Це от тут фішка і інновація. М'яти листочків сім невеликих. Два чесночка і три огірки. Розрізаємо теж десь так на чотири частинки. Я люблю гаспачо гостре, дві перчинки гострих. І вливаємо мінеральну воду. Ну, звичайно, просту газовану воду, без там всяких домішок. Типу Поляна Квасова, Плосківська, Миргородська. Приблизно з грам триста. Води потім ми ще будемо густину вже самого гаспачо, теж можна буде врегулювати цією водою.
Збили, пахне круто. Тепер додаємо чотири кусочка сірого хліба. Висівкового, можна такий. Ну, фактично половина супу готова. Переливаємо це в кастрюлю. Пізніше ми ще, ще раз переб'ємо все погружним блендером. І будемо дивитися, наскільки нам подобається густе, не густе, можна ще регулювати все мінеральною водою. Ну, тепер чекаємо, поки запечуться помідори і перець, і будемо продовжувати. Запеклися ідеально. Висоцька це би запікала шість днів і три години. От, достатньо тридцяти хвилин, навіть не тридцять п'ять, як я казав. Так що витягуємо і будемо знімати шкірку. Ну, звичайно, даємо трохи охолонути, а перець перекладаємо в пакетик і закриваємо. Тоді з перцю просто простіше знімати шкіру. І хай він тут собі відпаровує. Цибулю перекладаємо зразу в кастрюльку. Трохи помідори наші підстигли, я вже два почистив. Такий простий лайфхак. Беремо вилку, нанизуємо і щипчиками обдираємо. Шкірка відходить, як бачите, легко. Тут, як оцей сок, що витік, то ми ж його вернемо в кастрюльку, він не залишиться. Тож не переживайте і обдираємо собі так зі всіх помідорів шкіру. І ще сюди зразу, поки ще гаряче, висипаємо наші спеції. Тут тільки італійські трави, сіль і цукор, але щоб воно під впливом тепла трохи краще віддало смаки. І перекалапуцяли, і щищаємо далі. Перечистили, зливаємо все, що нам витекло. І перчик вже теж можна чистити. Перчик взагалі чиститься дуже легко. Коли він отаку, о, бачите, шкірка відходить сама по собі. Все почистили, склали в кастрюлю, і тепер нам треба погружний блендер, і це будемо перебивати.
І готово. І тепер змішуємо це і то перше, де ми огірки перебивали. З'єднуємо все в кучку. Перемішуємо. Тепер яблучний оцет. Дві столові ложки. І мені чуть-чуть загустий, я ще додаю буквально грам сто п'ятдесят мінеральної води. І перекалапуцяли. Ну от, мені ідеальна консистенція. І, звичайно, він мусить настоятися, смаки мусять гарно об'єднатися, ну і, звичайно, він мусить бути холодний. Так що ставимо в холодильник і побачимось ранком. Гаспачо охолов. І як хочете там на якусь компанію подавати, чи що, тарілку також можете охолодити в холодильнику, там на ніч запхати в холодильник. І буде супер. Тепер наливаємо. О. І буду я ще подавати, дуже класно я люблю, з сиром. Я робив таку свою домашню типу бринзу. Ну, рецепт ще не дуже досконалий, так що з вами ділитися не буду. Але коли його довершу, то обов'язково покажу. І отак два листочки базиліку. О. І смакота готова. На спеку гаспачо це дуже класно, а по такому рецепту він зовсім по-іншому смакує, чим ви звикли їсти. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український контент. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже приємно і це допоможе в просуванні українського контенту на Ютубі. Нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Ну і бережімо себе, бережімо Україну. Слава Україні! Разом до перемоги!